Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Діжа Євгеній Анатолійович, головний сержант, командир гранатометного відділення десантно-штурмових військ. Народився 30 квітня 1984 року. З ранніх років відрізнявся допитливістю, обожнював мріяти та фантазувати. Був дуже активною та наполегливою дитиною. Навчався у Верто-Київській загальноосвітній школі, що на Житомирщині. 13 років самостійно втілив в життя свою заповітну мрію. Власноруч зібрав свій перший мотоцикл. Це стало приводом для гордості та додало йому віри в свої власні сили. Одразу після закінчення школи він вступив до будівельного коледжу Житомирського національного агроекологічного університету. Активно відвідував секцію вільної боротьби та тренування з тайського боксу. Строкову військову службу проходив в легендарній 95-й десантно-штурмовій бригаді. Після демобілізації мав за плечима 18 стрибків з парашутом та високий рівень підготовки. Успішно закінчив інститут післядипломної освіти Київського національного університету будівництва та архітектури. Зі своєю майбутньою дружиною Людмилою у 2010 році почали крок за кроком будувати спільне щасливе сімейне життя. Вони дуже кохали один одного. В 2015 році уклали шлюб і жили в селі Зарічани Житомирської області. В 2015 році Євгеній вирішив стати добровольцем, щоб протистояти навалі ворога на території нашої країни. Він присягнув на вірність державі та українському народові і відправився в зону проведення антитерористичної операції. За час служби в лавах Збройних сил України проявив себе як мужній та безстрашний воїн. В підтвердження цьому протягом 2016 року був удостоєний численних відзнак, отримав грамоти та подяки від командування військовою частиною. За захист суверенітету та територіальної цілісності нашої країни був відзначений державною нагородою Президента України, медаллю за участь в антитерористичній операції. За відповідальне виконання обов'язку отримав нагрудний знак «Гідність та честь», а також почесну відзнаку медаль за оборону Маріуполя. Після повернення додому на воїна чекала довга реабілітація. Завдяки підтримці оточуючих повернувся до цивільного життя. Працював у сфері будівництва, а у вільний час займався улюбленим хобі – електронікою. Вже о 8 ранку 24 лютого 2022 року відправився до територіального центру комплектування, а о 14 годині приступив до виконання своїх службових обов'язків у військовій частині. Дружина згадує, Женя вибачався і говорив мені, що не може вчинити по-іншому. І хто має захищати Україну, як не він, адже присягнув на вірність рідній країні та своєму народові. Завдяки військовому досвіду та особистим якостям брав участь у важких та легендарних військових операціях. Визволяв село Макарів Київської області. Євгеній відчував велику радість та гордість за перший маленький крок до великої перемоги над ворогом. Наступною була Херсонщина, село Березнегувате Герой отримав 3 контузії, але відмовлявся від госпіталізації. Брав собі добу на відновлення та знову рвався до бою зі словами «Я не можу залишити моїх хлопців». Після чого наказом головнокомандувача Збройних сил України нагороджений почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест». На Донеччині приймав участь у захисті міста Бахмут та Соледар, де й обірвалося життя героя 8 січня 2023 року. Похований Євгеній 22 лютого на кладовищі у селі Зарічани Житомирської області. Указом президента України номер 212 від 11 травня 2023 року Євгеній був нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно.